Чим прибрати набряки на обличчі? Ходімо, покажу. Дехто прибирає набряки вмиванням холодною водою, що не можна робити, бо купероз вам гарантований. Хтось знімає набряки масажем, а хтось такий лінивий, як я, йде легшим і безпечнішим шляхом. В Америці це величезний тренд. Сьогодні спробуємо і ми теж. Я замовила гідрогелеві маски, про які гудить весь TikTok. Йдемо разом тестити. Беремо невеличку кількість, розмішуємо з теплою водою до консистенції густої сметани і наносимо на попередньо очищену шкіру обличчя. Чому гідрогелева маска допомагає при набряках? Вона ідеально прилягає до шкіри. Її взагалі можна наносити ще й на губи чи повіки. Там набряки теж присутні. Таким чином діючі компоненти в складі проникають глибоко в шкіру. Чекаємо приблизно двадцять хвилин і знімаємо. Я просто обожнюю цей етап, він такий АСМРний. До речі, відкрию секрет, гідрогелеві маски мені набагато приємніші, ніж тканинні. Дівчата, просто подивіться на цей результат. Шкіра сяє як ніколи. Найбільше люблю маски від Joko Blend. Сьогодні, наприклад, наносила ось таку бета-каротин календула. Вона допомагає зберегти шкіру молодою, усунути сліди втоми і стресу, те, що потрібно після всіх свят. Вона в мене в великому розмірі, а взагалі в Joko Blend є ще менші версії, щоб спробувати і обрати улюблену. А ви на якій стороні? Гідрогелеві маски чи все ж таки тканинні?